Я хочу висловити слова подяки нашим друзям, які не забувають нашу лікарню, не забувають наших пацієнтів і допомагають нам гуманітарною допомогою. Ви пам'ятаєте і прошлий рік, скільки було доставлено компанією Прожикюр Україна сюди гуманітарної допомоги. До них доєдналася ще одна громадська організація, це Душа України. Тому я дуже вдячний вам, Валерій Федорович, вашій команді за допомогу. Я надіюсь на нашу плідну співпрацю, на те, щоб ми і надалі знаходили спільну мову, розуміння проблем один одного. І ви не забували Чернігівську область і Чернігівську обласну лікарню. Я вам дуже вдячний.
Нам дуже приємно, що ми можемо бути чимось корисні. І ми робимо все, повірте, для того, щоб люди на Чернігівщині могли отримати додатково з нашого боку також допомогу.
Дякую. Дякую.